У тилову частину циклону Нелі закачується нова порція холодного повітря з акваторії Карського моря. Тому найближча доба буде холодною. Вночі 2-4 градуси морозу, вдень всього 3-5 градусів тепла. Одягайтеся тепліше, незважаючи на те, що вітер стихне. Тож листопад вступив в свої права, як і личить місяцю передзим'я, поривчастим вітром, стрибками атмосферного тиску та різким коливанням температури повітря. І 6 листопада в атмосфері створиться ексклюзивна синоптична ситуація. Внаслідок блокуючого антициклону атлантичне тепло змінить свій маршрут і надійде до нас зі Скандинавії. Як мінімум тиждень на Черкащині домінуватиме малохмарна погода без опадів, але із туманами в окремих районах. Температура вночі близько 0 градусів, вдень 7-10 градусів тепла. Погожі дні сприятимуть закінченню всіх осінніх робіт та прогулянок на свіжому повітрі.